Поцілунок з другою половинкою дає відчуття щастя, легкості, єднання, зладжує конфлікти, зменшує тривожність та стрес. Але поцілунок з випадковою людиною чи малознайомою містить в собі небезпеку. Якщо у вас є тріщина слизової, чи ви чистили зуби щіткою, ниткою, іригатором, то сто відсотків десь закровить, і це є вхідні ворота, і ви можете дуже легко заразитися вірусом гепатиту Б, С, А, снідом, сіфілісом, вірусом Епштейна-Бара, він же інфекційний мононуклеоз, чи вірусом папіломи людини, папіломи на язику, на гортані, кандидози, стоматити, заїди, стафілострептококи, хелікобактер пілорі та багато іншого. Не можна цілувати в губи свою дитину та дозволяти родичам, тільки в щічку. Не можна цілуватись з малознайомими людьми, а, а тільки тоді, коли ви розумієте, що з цією людиною будуть у вас довготривалі стосунки, і варто здати аналізи чи розпитати. Не варто подругам цілуватись в губи чи на першому побаченні, бо ви не знаєте, з ким вони цілувались до вас. І також користуватись спільними предметами гігієни, помадою, чашкою, того, що можна через них заразитись. Не дозволяйте, щоб вас будь-хто цілував губи, та не дозволяйте себе обдурити поцілунком, а шукайте справжніх, тих, хто все життя буде цілувати тільки вас. Бажаю міцного здоров'я!